Сьогодні в Україні та в багатьох інших країнах світу відзначають День боротьби із раком молочної залози. А жовтень загалом є місяцем обізнаності про цю хворобу. І, як кажуть в Українському центрі громадського здоров'я, це ідеальний час, аби відкласти усі «мені ніколи» і піти перевірити своє здоров'я. Ми зараз будемо на цю тему говорити із хірургом-онкологом науково-клінічного відділу пухлин грудної залози та її реконструктивної хірургії Національного інституту раку Антоном Лободою. Пане Антоне, дякую, що знайшли час до нас сьогодні завітати. Я знаю, що ви після операції.
Так, є таке. Дякую за запрошення.
Наскільки сьогодні в Україні поширений рак молочної залози і головне, яку ви тенденцію спостерігаєте? Стає більше випадків чи ситуація більш-менш незмінна?
Рак молочної залози в Україні, як і в всьому світі, посідає першу позицію серед цієї онкологічної захворюваності серед жінок і складає близько 20% серед усіх онкологічних захворювань. У минулому році в Україні захворіло більше 12 тисяч жінок і, на жаль, більше 3 тисяч з них померли. За останні 30 років кількість захворювань на рак молочної залози зріс більш ніж в 2,5 рази, що складає близько 7% кожного року. Тому, на жаль, це захворювання зростає.
А чому воно зростає? З чим це може бути зумовлено? Можливо, просто краще виявляють чи ні?
Такі думки також існують, але немає одної думки щодо цього. Можливо, все ж таки наші екологічні побутові питання все одно впливають на все. Рак молочної залози – це дуже часто гормонзалежне захворювання, а на гормони впливають стрес, емоції у пацієнток, тому, можливо, з кожним роком це і впливає на ріст цього захворювання.
Ну, стрес та емоції – це те, що ми зараз особливо відчуваємо, коли живемо з бомбардуваннями, живемо з постійною загрозою російських обстрілів, коли переживаємо за своїх рідних на фронті. Що можна в наших, в українських умовах робити для того, аби знизити ймовірність захворіти на рак молочної залози?
В першу чергу необхідно вести здоровий спосіб життя, не втрачати активності, щоденне фізичне навантаження помірні, це здорове харчування, дієти, це запобігання шкідливим звичкам. Ну і все ж таки намагатися менше стресувати, якось себе брати в руки і, можливо, інколи використовувати якісь заспокійливі препарати. Ну, окрім того, пацієнт так і лікарі мають певну роль відігравати у цьому, тому що при огляді на сімейним лікарем або гінекологом треба визначати, виявляти фактор ризику цього захворювання у пацієнтів, щоб в подальшому коригувати їхнє спостереження або дослідження.
А фактори ризику – це часто генетична історія, та? Тому що на огляді у гінеколога жінки знають, часто питають про те, чи є в родині, чи були в родині випадки захворювання на рак молочної залози. Це ви про це зараз говорите?
В тому числі так, генетичне захворювання, генетична схильність до цього захворювання буває у пацієнток, родичі яких хворіли на це захворювання. Але це не єдиний фактор ризику. Тобто наявність нерегулярного менструального циклу, наявність абортів у анамнезі, це теж є факторами ризику.
якісь гормональні коливання і збої. Тому таким пацієнткам приділяється більша увага і їм планується більш часте обстеження у лікаря-мамолога, а також виконання інструментальних досліджень.
Угу. Аби не впадати в іпохондрію, але тим не менше подбати про себе. Які треба робити обстеження і як часто для того, аби, якщо вже є проблема, її виявити завчасно?
По-перше, все ж таки, це самообстеження.
Угу.
Хоча вони, на жаль, не довели своєї наукової ефективності, але все одно більшість новоутворень пацієнтки виявляють у себе самі. Самообстеження рекомендують проводити раз на місяць, не частіше, тому що якщо частіше, дуже важко виявити якісь зміни в своєму організмі. Спочатку це проводиться огляд, пацієнтка роздягається вище пояса, стає перед дзеркалом у гарно освітленому приміщенні, оглядає себе, дивиться, чи немає якихось асиметрій, змін, зміни розміру, зміни положень соска, втягнень шкіри і так далі. Після цього рекомендують виконувати пальпацію, тобто прощупування молочної залози, спочатку стоячи, потім лежачи. Метою самооглядів є виявлення якихось відмінностей від того, що було місяць тому. Тому при першому обстеженні бажано максимально запам'ятати структуру залози, яка вона на дотик, саме у кожної жінки, бо ніхто, як вона, себе так не буде знати.
Угу.
При виявленні змін рекомендується вже звертатись до спеціалістів з метою планування подальшого обстеження.
УЗД, мамографія, як часто це треба робити? Чи є, знаєте, якісь планові дати або після якогось певного віку, коли це треба обов'язково ввести в свою рутину із догляду за здоров'ям?
Ці плани дуже залежать від саме виявлення чи не виявлення факторів ризику.
Угу.
Рекомендують починати виявлення цих факторів вже з 20-річного віку. Якщо вони виявляються, то рекомендують обстеження пацієнток частіше, раз на 2, раз на 3 роки. Скринінгові мамограми виконуються у пацієнток, те, що задокументовано саме в Україні, це після 50 років раз на рік, до 70. Всі обстеження до того вони мають бути по показам і при наявності необхідності. Тобто або пацієнтка щось виявила у себе, або при прогляді у лікаря було виявлено якісь проблеми, які потребують подальшого дообстеження.
Ну, знаєте, у наших людей, жінок наших, які травмовані ще радянською медициною, може бути таке небажання просто контактувати з лікарнею. Я просто по своїх родичках це знаю, які я не піду до лікаря, не дай Боже, там щось знайдуть. Все, я краще буду до останнього сидіти і сподіватися, що все буде добре. Наскільки раннє виявлення справді сприяє кращому лікуванню і більш позитивному прогнозу?
Раннє виявлення є одним з ключових факторів вдалого лікування цього захворювання. При перших стадіях повне виліковування може досягати 100% при певних видах цього захворювання. На відміну від цього, якщо пацієнтка не обстежується, якщо затягує свої походи до лікаря і захворювання прогресує, як коли вона вже уражає інші органи, Виживаємость після такої ситуації зменшується майже в 3 рази. Тобто до 30% можуть залишитись тільки живими через 5 років, якщо вже є ураження інших органів.
Але ж це може бути так страшно. Піти і, якщо особливо відчуваєш, що щось не так, і дізнатися про діагноз рак. Це один із таких, знаєте, медійно найстрашніших діагнозів, які ми часто чуємо і обговорюємо його. Ви часто в своїй практиці стикаєтеся з жінками, які не йшли, бо дуже боялися, і потім, на жаль, більш складне лікування відбувається?
На жаль, такі ситуації час від часу трапляються, і не завжди виходить врятувати таку жінку вже. На відміну від того, якщо новоутворення виявлено на ранніх стадіях, то ніхто навіть зараз не говорить про повне видалення залози. Це часто онкопластичні операції, коли зберігається залоза. І це лікування, воно набагато легше і швидше, і результати його кращі, естетично в тому числі.
Угу. Які зараз, до речі, технології у нас в Україні доступні для лікування раку молочної залози, у тому числі і реконструктивні потім операції і можливості для того, аби жінка себе відчувала більш впевнено після проведеного, наприклад, видалення молочної залози?
В Україні на сьогодні доступні майже всі методи лікування, які існують і винайдені у світі, в тому числі і реконструкції молочної залози свободними клаптями з використанням мікросудинних технологій, які також виконуються у нашому закладі. Це їх небагато, для цього треба певне устаткування, навчання лікарів, щоб вони підвищували свій рівень. Але в Україні це все проводиться, проводяться тренінги, закупається нова апаратура, яка дозволяє нам виконувати всі можливі оперативні втручання.
Але ж це може бути дуже дорого. Чи держава покриває таке лікування?
На сьогоднішній день покриває.
Угу. Чи, ну, знаєте, просто було завжди уявлення, що при діагнозі рак треба лікуватися десь за кордоном, що там з більшою ймовірністю ти не зможеш отримати якісну допомогу і буде кращий результат. Зараз, коли почалася велика війна, то в багатьох сферах медицини Україна просто не через хороше життя, але рвонула вперед. Рак молочної залози, він окремо, звісно, від цього стоїть і навряд чи якось пов'язаний. Але тим не менше, чи бачите ви тут якийсь поступ, якесь вдосконалення тих технологій, інструментів, які ми маємо для порятунку жінок?
Ми працюємо за всесвітніми стандартами, і наше лікування не відрізняється від лікування в інших державах.
Угу.
Навпаки, були ситуації, навіть коли пацієнти давали зворотню відповідь, коли тут прооперувалися і поїхали за кордон, розказували, як там лікарі дивилися, як це зроблено, і їм це дуже подобалось.
Угу.
Тобто, навпаки, що зараз і у нас.
Існують і такі ситуації, коли закордонні лікарі задивляються на нашу роботу.
Угу. Що б ви зараз могли сказати жінкам, які слухають цей ефір і вже давно не ходили ані до гінеколога, ані до мамолога, ані якось контролювали стан свого здоров'я в контексті протидії раку молочної залози?
Я б все ж таки радив не забувати про регулярні самоогляди. Якщо це пацієнтка, жінка певного віку, виконувала всі обстеження згідно існуючих рекомендацій. А якщо вже щось виявляється, то вона миттєво збиралася на огляд до лікаря, якщо вона у себе щось виявляє. Бо все ж таки залог гарного лікування раку молочної залози – це саме раннє виявлення і початкові стадії.
А що б ви сказали тим, хто зараз на етапі цього лікування і їхнім рідним? Тому що складна хвороба в родині – це завжди дуже непросто. І тим паче діагноз рак може шокувати. Як людям пройти через цей етап інколи довгого і непростого лікування?
Це, ви праві, непростий шлях, але це є шлях, і людина має його пройти. На сьогоднішній день є навіть спеціальні психологи, які працюють з пацієнтами і допомагають їм проходити цей шлях. В мене були випадки, коли пацієнтка відмовлялася починати лікування, я її направляв на консультацію до психолога, завдяки якому ми все ж таки проводили все необхідне лікування, і пацієнтка успішно була вилікувана від цього захворювання.
Угу. Угу. Пане Антоне, дякую вам дуже за те, що сьогодні долучилися до нас і наголосили на цих інколи простих кроках, які справді можуть врятувати життя, таких як самоогляд. Це був Антон Лобода, хірург-онколог науково-клінічного відділу пухлин грудної залози та її реконструктивної хірургії Національного інституту раку, з яким спілкувалися з нагоди Дня боротьби із раком молочної залози.